Вже бачили цю новинку в Аврорі? Шоколадні бочки з коктейлями. Вперше таке бачу, давайте куштувати. Вау, прикол. Тут три смаки отаких шоколадних бочок з коктейлями. Мохіто, тропічний смак і віскі крем. Оператору даємо мохіто. Реально дивіться, наче шоколадна бочечка. Тут реально всередині тропічний такий коктейль. Знаєте, це дуже смачно. Тут у нас апельсинова начинка з тропічними нотками. Я у оператора забрав мохіто. Прикольно, але воно чомусь гірчить. А якщо вам сподобається, як ми це продегустували, ми можемо вам продегустувати у наступному відосі оці чотири смаки в іншій коробці. Воно, бачите? Давайте третій віскі крем. Цікаве поєднання, але тропічний мені найбільше сподобався. Ну, але загалом я вперше бачу от прямо такий набір, і це дуже круто, це дуже смачно. Аврора іноді вміє здивувати. Ну а ти підписуйся, якщо що, оцей буде у другому відосі.